Якщо я правильно зрозумів, НАТО може збивати іранські шахеди і ракети в Ізраїль. А в Україні вони не хочуть ескалацію. У мене одне питання. В Україні немає учених, які можуть робити ядерну зброю. Якщо треба деньги, ми дадим. В Україні сорок миллионов человек, сорок миллионов, блядь, деньги будут. И нам насрать на мнение любого человека, любой страны мира, блядь. Тут мова йде жити або не жити. І саме головне, що вмирають лучше. І вони говорять про яку ескалацію, блядь. Дайте нам хоча б один процент вашої зброї. І ні одного орка на території України більше не буде. Що ви робите, блядь? Пиздец. Ёб твою мать. Ай, блядь. Все буде Україна. Віримо Збройним силам України. Слава Україні!